Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про одну з шахрайських схем, схем про гроші. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками. Залиште смайлик під відео, мені буде приємно, буду дуже вдячна. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про наплив, наплив шахрайських схем. Почастішали подібні скарги, розбираємось в них, в чому суть, які варіанти дій. Була приблизно така скарга. Знайомий попросив мою картку, мовляв, зараз багато лімітів, потрібно багато карт. Я дав картку, мені перекинули тридцять тисяч гривень і одразу скинули їх з моєї картки на інший рахунок. Тепер мені зателефонували з банку, грошима заволоділи шляхом шахрайства, кажуть, що їх віддаватиму я. Але я про це дізнався лише після дзвінка оператора, я навіть не маю цих грошей. Як мені бути в цій ситуації? Отже, до когось звертаються знайомі, хтось ведеться на оголошення в чатах, їх зараз дуже багато стало сипатися. Можна назвати цю схему вже навіть масовою. Зважаючи на те, що люди все ще продовжують попадатися на такі хитрощі, ніколи не застаріють фрази «незнання закону не звільняє від відповідальності». І також нікому не передавайте свої фінансові дані та інструменти. Це досить проста фінансова грамотність. Вона вчить нас, що треба все контролювати самостійно та відповідально ставитися до того, що відбувається з вашими рахунками чи документами. Слова оператора банку в такій ситуації, як описано вище, це поки що тільки слова. Без документів та розуміння, яка офіційна позиція органів з цього питання, неможливо сказати, чи буде щось віддавати така людина і як їй відповідати. Можливо, відбудеться легким переліком, адже, в принципі, грошей він не знімав. Якби знайомий зняв їх з картки, а не перевів далі, наслідки могли б бути набагато гіршими. Як варіант дій, це цілі, взагалі це цілі шахрайські схеми, мережі, гроші перекидаються між рахунками взагалі через десять-двадцять карток, а не просто одну. То в такому разі при захопленні всього ланцюжка можуть просто захотіти приліпити співучасть усім ланкам цього процесу. Якщо ж банк надійшле щось уже офіційне, письмове, чи поліція захоче поспілкуватися, тоді можна проаналізувати ситуацію вже буде дуже предметно. А зараз варіантів, по суті, просто два.
Перший. Першими подати заяву в поліцію про цю ситуацію, описавши її з позиції жертви обставин. Ну і друге, нічого не робити, жити і бути обережними з фінансами. Прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!